Усім привіт! Сьогодні поговоримо про гідроцеле або водянка. Водянка оболонок яєчка. Для діток раннього віку, новонароджених, це може бути як варіант норми. З часом воно може пройти. Якщо ж не проходить, то потребує повторної консультації дитячого уролога чи дитячого хірурга. Суть водянки полягає в тому, що навколо яєчка сім'яного канатика накопичується рідина. Як правило, у діток раннього віку ця рідина сполучається з черевною порожниною. Тобто із животика до оболонок яєчка, до яєчка потрапляє рідина. Вона може бути назад відпливати чи повертатися до яєчок. І видно візуально, як навколо яєчок в мошонці, мошонка збільшена, є вільна рідина. Якщо ж така ситуація залишається впродовж першого року життя, то після року потрібно вирішити питання, чи не потребує така ситуація лікування. Зазвичай лікування хірургічне у стаціонарі під загальним знеболенням. У діток старшого віку гідроцеле або водянка може бути відмежована від черевної порожнини, але це теж потребує хірургічного лікування і теж під анестезією. Як правило, після лікування, після операції результати хороші, косметично гарні. Однак варто застерегти, що якісь варіанти пункцій чи якісь іще інші такі косметичні чи малоінвазивні міні-травматичні операції чи втручання не є доцільними, оскільки тоді можна травмувати яєчко чи елементи яєчка сім'яного канатика, призвести до гематоми, інфікування і так далі. Повинна виконуватися радикальна хірургічна операція в умовах стаціонару операційної. Бережіть себе, будьте здорові і до нових зустрічей!